Сьогодні ми вивчимо 10 розмовних побутових слів, які американці вживають щоденно, проте ми, на жаль, їх не вживаємо. Отож, перше слово нашого списку – це sleep in. Гадаю, що ви знаєте, що означає to sleep, це є спати. Однак, коли ми додаємо in, це означає довше поспати. Погодьтеся, що супер важливе слово для нашої розмовної мови. Sleep in – довше поспати. Звісно ж, розглянемо в реченні. Sorry, I'm late. I decided to sleep in this morning. Перепрошую, але я спізнився, тому що я вирішив трошки виспатися сьогодні зранку. Зверніть увагу, що ми не сказали просто sleep, ми сказали sleep in. Наступне слово нашого списку – це є get up. Гадаю, що ви плюс-мінус знаєте це слово. Це є вставати. Тобто ви прокинулися і ви встаєте з ліжка. Get up. Хоча ви теж можете вживати це слово стосовно того, коли ви сидите. Приміром, I get up – я підвівся, я встав. Не обов'язково коли зранку, але теж коли ви просто сидите. Отож, розглянемо в реченні. Уявимо собі, що ви хочете поставити американцю ось таке запитання. What time do you usually get up on weekends? О котрій годині ти зазвичай встаєш на вихідних? Тому запам'ятайте get up – вставати. Далі це head out. Head out означає вирушати, виходити з дому або рухатись кудись. Однак головно ми будемо вживати в значенні виходити з дому. Ви зробили всі процедури, ви почистили зуби, ви встали, зробили зарядку і ви хочете вийти. Тобто ви виходите. Це буде head out. Пам'ятайте, head плюс out. Приміром, I have to head out for a meeting soon. Мені треба виходити з дому на зустріч скоро, тобто мені треба рушати на зустріч. Тому щоразу, коли захочете сказати, що вам потрібно вийти з дому, що ви покидаєте свій дім і йдете кудись, це буде head out. А чи знаєте ви, як буде англійською підігріти? Залишилася якась їжа, і вам потрібно її підігріти. Яке слово вони вживають? Ось це фразове дієслово. To heat up. Heat ви знаєте, up вгору. Це є підігріти їжу. Пам'ятайте. Приміром, I'll heat up some leftovers for lunch. Я підігрію певні залишки їжі на обід. I'll heat up. I'll heat up. Я підігрію. Або ж let's heat up the pizza in the microwave.
Нумо, підігріємо піцу в мікрохвильовці. Microwave. Let's heat up the pizza in the microwave. Пам'ятайте. До речі, якщо ви є початківець і ви хочете навчитися правильно читати англійською мовою, або ж ви хочете навчитися будувати прості побутові речення, тоді ви можете отримати мій платний відеокурс, тому що я розробив курс для початківців. Це є вивчення з нуля до середнього рівня. Тобто ми можемо разом з вами вивчити часи англійської мови, ази англійської мови, навчитися читати і ще багато іншого. Якщо, бува, ви надумаєте отримати цей курс, то ось там внизу, в описі під цим відео ви дізнаєтеся, як ви це можете зробити. А далі це workout. 100% що ви знаєте, що означає work, це є працювати. Однак, коли ми додаємо out, це буде тренуватися. І якщо ви зранку робите зарядку, тоді ви скажете workout. Пам'ятайте, work плюс out – це є тренуватися. Також, коли ви ходите до спортзалу, ви можете казати I work out, тобто я тренуюся. Однак ми говоримо про буденні речі, тому тут workout – це як робити зарядку. Приміром, let's go for a run and work out together. Ну, ми йдемо на пробіжку і позаймаємося разом, зробимо зарядку разом. Let's go for a run and work out together. Тому пам'ятайте, що work плюс out – це є тренуватися, робити зарядку і так далі. Як буде англійською розігрітись? Розігріти їжу ви вже знаєте, це є heat up. А розігрітись – warm up. Це розігрітися. Отож, розглянемо в реченні. Before you start running, перед тим, як ти почнеш пробіжку, make sure you warm up your muscles with some stretches. Упевнись в тому, що ти розігрієш свої м'язи певними розтяжками. Make sure you warm up your muscles. Тобто упевнись в тому, що ти розігрівся. Пам'ятайте, warm плюс up – це є розігрітись. Meet up with. Напевно, ви подумали, для чого тут up. Скажу, це є неформальна форма. Коли американці говорять на кшталт «давай зустрінемося завтра в кафешці», або «давай зустрінемося ось там», або о 5 годині і так далі, неформально вони кажуть up. Наприклад, We haven't seen each other in a while. Let's meet up next weekend. Ми давно не бачились. Нумо, зустрінемося наступними вихідними. Let's meet up next weekend. Зверніть увагу, що я не сказав просто meet, я сказав meet up. Власне, так роблять американці, канадійці і британці. Далі це go out.
Go out означає виходити на вулицю. Тобто out – це за межі, go – йти. Думаю, що ви знаєте. Щоразу, коли захочете сказати, що мені потрібно вийти на вулицю, прогулятися, поспілкуватися з кимось, це є go out. Розглянемо в реченні. It's a beautiful day. Let's go out for a walk in the park. Це є чудовий день. Ну, ми підемо на прогулянку, тобто вийдемо з хати, щоб прогулятися в парку. Let's go out. Вийдемо на вулицю, прогуляємося в парку. Пам'ятайте про head out і теж поєднайте це з go out. А як буде англійською прибирати? Не в сенсі, що ви берете швабру, багато приладдя, щоб прибрати квартиру, а просто поскладати речі, бо певний хаос і безлад в хаті. Зверніть увагу, вони вживають слово tidy up. Тобто про звичайне, банальне прибирання, не глибоке, це є tidy up. Розглянемо в реченні. I need to tidy up my bedroom before guests arrive. Мені потрібно поприбирати свою спальню ще до того, як прийдуть гості. I need to tidy up my bedroom. Мені потрібно поприбирати в спальній кімнаті. Запам'ятайте. На жаль, та останнє фразове дієслово нашого списку. Це є eat плюс out. Ви знаєте, що буде eat – це їсти, а eat out – це не їсти вдома, тобто піти десь в кафешку чи в ресторан. Пам'ятайте, що коли ми додаємо out, це означає їсти за межами дому. Наприклад, we like to eat out on weekends instead of cooking at home. Нам подобається їсти десь в ресторані на вихідних, замість того, щоб готувати вдома. Eat out on weekends, тобто не їсти вдома на вихідних. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно це зробіть. Залишіть вподобайку, мені буде приємно. І знову ж подумайте про курс вивчення англійської з нуля. Чому б ні? До наступних відео, бувайте!